Колеги, день добрий, Будні Свиновода, як і завжди, на зв'язку. Друзі, дуже дякую, що перейшли до цього відео. Обов'язково залишайтеся разом з нами, тому що сьогодні дуже актуальна, я би так сказав, цікава тема для обговорення. Сьогодні якраз от наглядно в цифрах покажу вам якраз от доцільність того чи іншого виду годівлі. Про що конкретно буде йти мова. Якраз от у своїх відеоматеріалах показую якраз свій підхід до відгодівлі свинок, в якому якраз от база і старт у мене базується на годівлі на основі БМВД, але якраз от ряд хлопців, які займаються відгодівлею свинок, апелюють стосовно того, що відгодівля на преміксах і соєвих макухах значно вигідніше, значно дешевше. Сьогодні в цьому відеоматеріальчику постараюсь розповісти доцільність саме свого вибору якраз от годівлі на БМВД. Тому сподіваюся, що відео для вас буде цікаво, для когось корисне. Підтримайте, будь ласка, нас вподобайкою. Ну і біжимо у наш склад. Якраз от про все більш конкретніше в цифрах поговоримо і розберемо. Отже, товариство, перед вами варіант розрахунку безпосередньо корму стартового, виготовленого на основі БМВД. Я користуюся БМВД від Newfeed, вартість його 950 гривень. Мішечок у нас іде 25-кілограмовий, це БМВД універсальне, тобто його можна використовувати на протязі всього періоду відгодівлі, від старту до фінішу. І єдине, що потрібно змінювати, це відсоток вводу цього БМВД. На старті 25% вводу, на гровері 15% вводу, на фініші 10% вводу. І варіант так називаємого виготовлення БМВД в домашніх умовах. Розрахунок іде із цінами, які у нас на сьогоднішній день, але якраз ну, розберемо все більш детальніше на оцих двох варіантах. Ну і повернемося до цін там минулорічних, яка би була різниця у співвідношенні виготовленого БМВД на основі соєвої макухи, преміксів і ще ряду інгредієнтів, і якраз от виготовлені комбікорму уже на базі готового БМВД. Отже, для того, щоб приготувати так називаємо БМВД, це білково-вітамінно-мінеральну добавку в домашніх умовах, самої соєвої макухи буде недостатньо. Для цього потрібно ще премікс, який складається із ряду амінокислот, мікро-макроелементів, вітамінів, які і будуть засвоювати оцю кількість білка, яку ми будемо на стартовому комбікормі згодовувати. Відповідно, ціни стартового комбікорму, гроверного комбікорму і фінішного комбікорму будуть відрізнятися.
Через те, що буде відсоток вводу БМВД різний, відсоток вводу зернової групи трішечки відрізнятися, ну і відповідно ціна буде різна. Тут я розрахував ціну стартового комбікорму. Кому буде цікаво, розрахуємо ціну гроверу, ціну фінішу, яка вона виходить у мене. Значить, розбираємо перший варіант, як хлопці пишуть, найвигідніший, і тільки оцей варіант оптимально ідеальний. Значить, щоб приготувати нам БМВД, нам потрібно соєва макуха 22 кг. На сьогоднішній момент у нашому регіоні, ну як у нашому, у Чернігівській області коштує вона 16 гривень за кілограм. Тобто нам потрібно закласти в це БМВД 350 гривень. Премікс 4,5%, 4 кілограми з половиною потрібно нам закласти сюди. Мішечок коштує 1680 гривень. Ну і та кількість преміксу, яка нам потрібна, 4,5 кілограми, ціна його в роздріб 67 гривень за кілограм виходить, це 302 гривні. Обов'язково для того, щоб оце БМВД, виготовлене в домашніх умовах, було ну, більш-менш якісне, гарно засвоювалося і працювало, нам потрібно додати сюди ще 1 кілограм. Коштує 156 гривень, нам потрібно додати 0,5 кг підкислювача, це 78 гривень. Трикальцій потрібно обов'язково додавати, тому що велика кількість білка буде якраз от призводити до того, що наші поросятка будуть сильно набирати вагу. Ну, а разом за цією вагою потрібно, щоб ну, м'язова система, кістково-хрящова система в організмі розвивалася доцільно і свинки витримували те навантаження, яке вони будуть на цих самих ножках носити. Тому трикальцій обов'язково. Кілограм коштує в середньому 90 гривень, нам потрібно 0,5 кілограма, 45 гривень. М'ясокосне борошно обов'язково додаємо, знову ж таки, для все тої гармонічного формування ну, опорно-рухового механізму. Я би так сказав, так, правильніше це, напевно, буде звучати так. Ну і отже, усі оці компоненти перераховані, які будуть уходити в оцей от раціон, складатимуть БМВД, собівартість якого, якщо ми все це придбаємо на сьогоднішній момент, змішаємо, виходить 812 гривень. 72 кілограми зерна для виготовлення стартового комбікорму ми сюди вносимо. Середня ціна на сьогоднішній момент на все зерно 8 гривень. Щось трішечки дешевше, щось трішечки дорожче, але в середньому 8 гривень на таку ціну вийти можна абсолютно безпроблемно. Це у нас виходить 72 кілограми зерна по 576 гривень.
Ну і того 100 кілограмів гарного якісного комбікорму, 812 гривень БМВД плюс 576 гривень зернова група, виходить у нас 1388 гривень. Відповідно, 100 кг такого комбікорму. 1 кг виходить у нас 13 гривень 88 копійок. Що стосується виготовлення комбікорму на базі БМВД. Мішечок у нас коштує 950 гривень, 75 кг зернової групи нам потрібно для виготовлення 100 кг зерна, все по тих же самих 8 гривень рахуємо. Ну і в цілому 100 кг комбікорму на базі БМВД у нас виходить 1550 гривень, це за 100 кг. Відповідно, 1 кг корму виходить 15 гривень 50 копійок. І того підсумовуємо якраз от оці два варіанти, які я розглядав безпосередньо з цінами у моєму регіоні України і з ситуацією, яка складається в моєму регіоні України, а це Сумська область і Конотопський район. Виходить, якщо ми будемо виготовляти стартовий корм на основі оцих усіх компонентів, які ми закупимо окремо, змішаємо і виготовимо так називаємо БМВД на базі преміксів, соєвих макух і інших компонентів, і виготовлення комбікорму уже на готовому БМВД. Оце от БМВД в домашніх умовах і корм, виготовлений на основі нього, у нас виходить 13,88 за кілограм. Корм, виготовлений на основі БМВД, у нас виходить 15,50, і різниця виходить 1 гривня 62 копійки. Це на одному кілограмі комбікорму. Багато це чи мало, вирішувати вам, але скажу одне єдине але. Знову ж таки, я відштовхуюсь від ситуації локальної. Звичайно, хлопці, які пишуть ці коментарі, якби я 100% на вашому боці. Годівля преміксом, годівля соєвою макухою, вона вигідніше. В яких випадках? Коли БМВД у ваших регіонах коштує 1200, 1300, 1400, а такі ціни зараз глобально на більшість торгових марок і є, тоді оцей варіант, він дуже прийнятний, і різниця там виходить на одному кілограму комбікорму від 5 до 7 гривень. Це дуже-дуже суттєва різниця. В моєму випадку навіть оця от соєва макуха, яка подешевшала буквально там місяць тому назад, коштувала вона до цього 19,50. І із розрахунком, якщо оця от соєва макуха буде коштувати 950, по 19,50, нам потрібні всі ті ж самі 22 гривні, і вона коштуватиме по 19,50 22 кілограми, це 429 гривень, то різниця нульова. Ну і сенсу, як то кажуть, займатися сексом, купувати все це окремо, мішати, щось ліпити, коли є уже готовий продукт, який по факту мені дуже зручно купувати. 15 кілометрів з'їздив, купив ту кількість, яка мені потрібна, і жодних проблем немає. Поросятка гарно їдять, поросятка гарно ростуть, тому, знову ж таки, кожна ситуація індивідуальна. Підхід до цього потрібен індивідуальний. Звичайно, якщо ви живете в локаціях, де ви близько знаходитесь до заводів, які переробляють сою по прийнятних цінах, звичайно, відгодівля на соєвій макусі і преміксах, вона буде в рази якби, ну, економічно доцільнішою. Навіть із розрахунком, ну от уявіть, хай там вам потрібно буде 500 кілограмів комбікорму, якщо у вас буде різниця у 5 гривень, це 2,5 тисячі гривень. Грубо говорячи, вам це буде вигідніше відгодівля на БМВД і на преміксі, аніж на ну, відгодівля свинок буде вам вигідніше на БМВД, оцьому так називаємому домашньому, аніж на БМВД, яке ви купите. Тому що, знову ж таки, по факту я не переплачую за доставки, я глобально їду, локально беру ту продукцію, яка мені потрібна, по цінам заводам виробника. Якщо ви скажете, знову ж таки, чому оце от БМВД таке дешеве, тому що, знову ж таки, виробник виробляє його і закладає ціни, ну, на продукцію фактичні. Тому що більшість марок, які виробляють БМВД, вони закупають білкову групу по значно, значно нижчих цінах, аніж вона віддається нам у роздріб. Там від 6 до 9 гривень за кілограм. Ну і відповідно, заклавши, ну, всі розходи, виготовивши оце от БМВД, і їм буде вигідно, але ж знову ж таки ціни отакої в 950 гривень зараз на жодне БМВД в Україні немає. Там 1200, 1300, 1500, ну от Хенрікс у нас вже 1600 майже коштує, тому кожному своє. В принципі, сподіваюся, що відео для вас було корисне, цікаве. Знову ж таки, я на своєму прикладі, я вважаю, аргументовно довів доцільність безпосередньо для себе годівлі свинок на БМВД, менше мороки, значно зручніше, ну і саме головне, економічно обґрунтовано, тому що, ну, ми всі працюємо не для, як би так сказати, морального задоволення, а задля отримання фінансів, за допомогою яких ми годуємо себе і сім'ю. Так що, товариство, кому відео було цікаво, вподобаєчку натисніть, поширте це відео. Всім миру, добра, до зустрічі.